Сьогодні п'яте червня, день в історії медицини. Саме в цей день, п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Центр контролю за інфекційними захворюваннями у Сполучених Штатах повідомив про п'ять випадків пневмоцистної пневмонії та двадцять вісім випадків саркоми Капоші. В подальшому ця хвороба діс-, дістала назву вірус імунодефіциту людини. Не бійтесь проходити тестування. При вчасному тестуванні, при прийомі антиретровірусних препаратів якість життя людини зберігається. Головне – вчасно знати про свою хворобу і вчасно почати отримувати відповідні препарати. Препаратами забезпечує держава. Тестування на ВІЛ-СНІД можна пройти у кожного сімейного лікаря, з яким укладена декларація. Тестування є безкоштовне, воно входить в ціну декларації. Будьте здорові і не забудьте протестуватись.